Привіт! Привіт, привіт! Показую вам посилочку, яку прислала сестра мого чоловіка із Швейцарії. Ось такі сири камамбер. Так, ще такий сир. Якийсь грушевий смак, мабуть. Шоколадки. Якісь шоколадні цукерки, щось таке. Так, шоколадки ось такі молочні, з горішками лісовими, з ліщиною шоколадка. І ось такі ще цукерки. Оце я люблю з вишнею. З вишнею. І прислала нам таку кавову машину. Ось сюди отак заправляється капсулка. Туди, я так розумію, наливається водичка. Ми ще її не пробували. Так, отака машинка Делонгі кавова. І тут ось капсули з кавою. Дякуємо, Оксаночка, тобі, Ксюшенька, дякуємо. Велике тобі дякуємо за цю посилочку. Зараз будемо все куштувати, заварювати каву. Пока-пока!